Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Зеленського і його заяву тире звинувачення Кличка. Оказується, це Кличко винний в тому, що ТЕЦ в Києві підірвали. Ну, в тому, що ТЕЦ в Києві не захищені. І у мене виникає питання, а мені здається, що це Єрмак винний, а не Кличко, враховуючи настрої Єрмака досі. І чомусь я не здивований, що ТЕЦ не захищені. Тому що в них така школа ще з самого початку. Відведення військ, подивитись в очі і тому подібне. А звинувачення Кличка — це банально політична гра. Можете погодитись, можете не погодитись, але, напевно, велика кількість з вас, ну, певна кількість людей відчуває, що щось бурлить, що буквально роки два назад такого не можна було уявити. Бурлить в політичному сенсі. І всі розуміють, що рано чи пізно відбудуться вибори. Краще би рано. Я розумію, що в нас війна, що в нас воєнний стан і тому подібне. Але повірте мені, якщо так буде продовжувати ще довго, а така ймовірність теж, на жаль, є в плані, я маю на увазі, управління менеджерами, то ні про яку перемогу думати не доведеться. Можна буде забути про перемогу. Тому що якщо подумати, наприклад, про Фламінго, то буквально недавно була інформація, що <clears throat> за допомогою Фламінго знищили цистерну. Цистерну, коли мова йдеться про тонну вибухівки. Карл, цистерну. Ну, і мені здається, ну мені особисто здається, що Фламінго — це піар і нічого більше. <clears throat> На мою думку, Фламінго зробили пару штук і на тому все, для піару. Тобто ніяких видимих результатів нема. Зато в нас не захищені ТЕЦ. І зато в нас звинувачується Кличко в тому, що ці ТЕЦ не захищені.
Ну, подумайте. Відведення військ, спроби домовитись в Стамбулі, Фламінго, яких, напевно, не існує. Я точно не впевнений, але судячи з цього, їх не існує. Це все піар. Тим більше <clears throat> Фламінго займаються, напевно, люди, які пов'язані з теперішньою владою. І це було очевидним піаром. Ну, зато в нас політика повним ходом, зато в нас нападки на Кличка, зато, ну, утоплення конкурентів майбутніх. Всі розуміють, що Кличко достатньо впливовий в Києві, а Київ — це найбільше і найактивніше місто України. Ну, якщо бути вже до кінця чесним. В плані, ну, політики. Тобто Кличко має вплив. І зелені розуміють, що союзника з нього не вийде, а якщо союзника з нього не вийде, значить його треба втопити. Ну, це не найкраща ідея, яка може бути, враховуючи його можливості, Кличка я маю на увазі. Ну, тобто, це вже йде 6 років, навіть більше, коли Зеленський намагається нашкодити комусь, він в підсумку шкодить лише собі. Він стріляє собі в ногу, а потім бігає і кричить, чому так боляче. Ну, оця ситуація — це класичне повторення Зеленського. Ну, краще подивитись на Єрмака, який, в принципі, по великому рахунку є другою, якщо не першою людиною в державі, без рішення, без добра якого не приймається ніяких рішень, зокрема по Києву. Тобто тут ситуація перегорнута з ніг на голову. Хоча він не має ніякої впливової позиції. Тобто він всього-навсього голова Офісу президента, адміністрації Офісу. Отже, на цьому все. Надіюсь, доніс те, що хотів сказати. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. А саме завдяки вам я можу робити такий контент. Дякую ще раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть свою думку стосовно цього, мені буде цікаво почитати, дуже цікаво почитати. До нових зустрічей. Слава Україні!